Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля, і сьогодні хочу зробити такий от відеоогляд такого от бюджетного набору блогера. Все якось так само собою трапилося, що нещодавно знімав відео в полі, і вітер дуже сильний гуляв, і почався такий шум почався в камері. Думаю, ну все, потрібно якийсь мікрофон купляти, щоб якийсь трохи шум цей поглощав, тому що мікрофон постійно, ну, камеру, телефон прикриваю руками, пальці видно в об'єктиві, і все одно вітер шумить. Думаю, треба якийсь мікрофон з поролончиком, щоб був. Зайшов в простори інтернету і зразу натрапив на такий от набір блогера. Думаю, а чому би не спробувати? Думаю, тут що брати один мікрофон, якийсь бюджетний китайський в інтернеті, що взяти цілий набір за всього за 177 гривень. Ціни доволі різні, там я дивлюся, є і за 200, і за 300, і за 400 є. Дивлячись, ну, якого покупця, де на якому на промі вони є. Я назви сайтів вказувати не буду, я не знаю, як YouTube до цього віднесеться, можливо, що зараз на правах реклами мене може нельзя, не знаю, не буду. В общем, наберете, і він в інтернеті є. Набір для блогера, і ось така назва, так він все зветься. Video Making Kit. От. Сьогодні він мені прийшов. Я вже його вскривав сьогодні коробку, дивився. Тому вирішив зняти це відео, думаю, можливо, хтось задасться питанням собі щось взяти таке бюджетненьке, варто чи не варто. Відразу відкрию і дивлюся, що так доволі, ну, виглядає воно так доволі солідно. Навіть якість, незважаючи на те, що воно китайське, а китайці вміють робити таке все якесь з крихкого пластику. Пластик тут такий більш-менш такий з виду міцний, чи як сказати. От такий ми маємо ручний такий штативчик. Також кріплення до самого телефону, яке можна, телефон можна кріпити ось так от вертикально. В цьому випадку я так буду кріпити. А можна отак от кріпити горизонтально. Тут теж є різьба. Я буду кріпити отак от вертикально. От. Якось не звертав, ну, не переймався колись. Знімав собі на телефон старенький, на старенький iPhone 5S, 5S iPhone. А це вже бачу вже 1000 підписників, як не як. <laughs> Потрібно, думаю, трошечки якось розвиватися, а то якось знімав якби для себе. Так, ладно. Далі. Що ми маємо далі? Маємо такий от мікрофон.
Є по порядку. По порядку. Мікрофон у нас. Спочатку у нас кріпиться така от підсвітка. Підсвітка йде без батарейок. Батарейки я вже понавиймав всього, що можна було виняти. От. Сюди вставляється цю підсвіточку. Три таких от не пальчикові батарейки, а як їх назвати, мізинчикові батарейки. Раз, два, три. От. Перевіряємо, підсвітка працює. Так. Закриваємо. Підсвітка кріпиться у нас сюди в такий паз. Заходить і зажимається таким от. Тут така от різьба. Виглядає це все якось так. Далі у нас мікрофон. Мікрофон такий доволі внушительний такий. Виглядає такий, ну, можна інтерв'ю таку брати прямо з рук. Але так не вийде, тому що тут шнур коротенький. В принципі, можна шнур замінити, десь придбати довший шнур. І по суті можна брати якесь інтерв'ю прямо так от з рук. Такий ми маємо шнур. З одної сторони йде як стерео такий шнур на три контакти, а з другої сторони йде на 4 контакти. Варто на це звернути увагу, тому що якийсь інший шнур не підходить, бо я пробував довшого шнура, де на три контакти два штекера йде, він зовсім не працює. Ну, можливо, в якомусь телефоні буде працювати, а в мене в айфоні чомусь не працює. І так, тут один на три контакти йде в самий мікрофон. Тут йде, затискаємо. І, ну, це вже піде в телефон. Виглядає це якось так. Так, далі. Далі ми ще маємо такий от пульт фото та відео зйомки. Ну, я не знаю, кому він, можливо, комусь і пригодиться. Він працює від Bluetooth. Мені то він, мабуть, не пригодиться. Це, ну, все зрозуміло, по суті. На телефоні там Bluetooth включається і фото, і відео. Можеш сам себе знімати, відійшов себе, включив і знімаєш. Я, до речі, щось до айфона не підключив, а до других телефонів без питань працює. Я не думаю, що мені пригодиться, поки я відкладу в сторону. От.
Так, по самій підсвітці. Підсвітка, як я вже повторюся, така от на три батарейки. І має три режими світла. Не сильно яркий, середній і сильно яркий. Зараз я відійду десь далі, покажу, як воно працює. Ну, мені здається, що доволі непогано. В поганому освітленні вона виручить. Оця підсвіточка. Зараз я покажу. Хвилинку. Отже, телефон на штативі встановлений зверху, ну все як положено, зверху над ним підсвітка. Зараз підсвітка не ввімкнена. Вмикаю перше положення підсвітки. Виглядає це отак. Тепер друге положення підсвітки. Відстань десь 1,5 метра. Друге положення підсвітки. І третє положення підсвітки. Як на мене, тут взагалі доволі шикарно підсвічує. Можна десь і в підземеллях знімати. Все чітко видно. Все доволі непогано. Отак, от такий от результат. Все вимикаємо. Далі поїхали. Далі ще один забувся такий нюансик. Відразу як взяв в руки цей штатив, почав крутити, думаю, ну що, як воно. Ну, це зрозумів, що це дві кнопки ось по бокам. Працює, ну, натискаєш, і воно, ну, тут ховається цей хвостик, на який все кріпиться, потім знімається. Дві кнопки тут. Це зрозуміло. А тут я от щось дивився, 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 ну щось же ж тут кудись, воно як, і не туди, і не сюди. Ну якась щілина, і бачив, що є якісь такі, як в завісах, такі от пази, для чого що, потім дійшло. От такі от тут ще є дві ножки. Одна сюди, друга сюди. І наша така ручна стойка перетворюється в таку настільну стоєчку. Оп. Вообще супер, продумано. Така от виходить штукенція. От. Складаємо назад. Нам воно так не потрібно. У мене стойка є. З собою вожу, з собою ношу. Ну, велику. Це маленька. Ну таки на всякий про всякий пожарний. Можливо, згодиться. Так, що стосовно далі, що стосовно кріплення телефона. Я знімаю, ще не дожив, щоб знімати, фінансово не піднявся, як кажуть, щоб знімати на щось крутелезне. Знімаю на старенький п'ятий iPhone. Що печально, що він тут трошки, бачите, не трошки, він зовсім тут вільно себе почуває. Він зараз без чохла, в чохлі якраз впритик стає. Но це не проблема, я думаю, доклею тут скотчем таким, це якби є двосторонній скотч.
Чуть підніму тут кріплення до нього. От, щоб він став туди телефон. Ваш телефон стане без питань. Це в мене просто замалий телефон. Ну і по самому мікрофону. Зараз я під'єднаю. Вийду десь на двір, на вітер. Продемонструю, як працює відеозйомка з мікрофоном і відеозйомка без мікрофона. Так що йдемо на двір. Отже, зараз відеозйомку включив сильним мікрофоном, який вмонтований в сам телефон. Вітер на дворі, в принципі, невеликий, щоб різницю відчути. Але він є. Але він є. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто я зараз без мікрофона. Ну що ж, поїхали далі. Тепер все те саме, але підключений мікрофон. Наш мікрофон, мікрофоніще. Мікрофон з Аліекспресу. Чи звідки, я не знаю. Ну, стопудово з Китаю. Вітер зараз трошки більший. Не знаю, чути вам чи не чути. Я сподіваюся, що вітру не буде чути. Заради цього це все діло і купувалося. От. Не знаю, наскільки ця річ зручна. Може, мабуть, потрібно привикнути, бо я зараз таке враження, що якось в руках якийсь пістолет тримаю і направляю на когось. Ну, привикну. Поїхали далі. Отже, наш відеоогляд добіг кінця. Висновки робіть самі. По суті, що я можу сказати? Ну, звук. Мене, по суті, звук влаштовує. Але ви самі чули, декілька разів пролетіло якийсь побочний ефект, якийсь незрозумілий, якесь потріскування було в мікрофоні. Можливо, щось десь відстає. Бо дивіться, я помітив, що от гніздо тут чомусь ходить туди-сюди. Його якось би не було б непогано зафіксувати. Не знаю, можливо, суперклеєм.
А можливо, я не знаю, бо я вже далі пробував потім писати, вроді би й нормально, але якийсь був такий проміжуток, я ж кажу, ви самі все почули на відео, що щось пролетіло. От. Сама якість, щоб сказати, супер там ну, пластик, ну, вроді непогано, але є теж нюанси. Дивіться, от бачите, от тут розходиться, дивлюся. А вже цей шуруп затискати вже немає, тут він же до кінця затиснутий, просто само кріплення от тут десь щось не продумано. І бачу, воно вже там розлазиться. Якщо походити з ним десь по кущам, так як я ходжу, знімаю десь по якимось місцям, там, де люди не ходять, то можна десь її бистренько, мабуть, вгепати цю штуку. Не зацепитися за кущі, воно все розвалиться. А можливо, так як іграшка для дітей, чи для починаючих блогерів, то по суті може бути. Я не хочу нав'язувати, щоб не сказали, там лотиш там якусь тему впарив. Але тако погодьтеся, що прийшов знімати з телефоном, що прийшов з такою всьою цією прибамбасами. Якось в Бердичів приїхав, винімаю телефон, дядько думає, говорить чи не говорить. Я кажу, ну давайте вже починайте. А він каже, а де камера? Я кажу, це ось. То це, кажеш, телефон. Я думав, камера буде. <laughs> То погодьтеся, коли виймеш таку от приспособу, то воно якось вже внушає якусь довіру, що ти щось, хтось, <laughs> а не з телефоном. Ну, такий от огляд. Якось так. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Сподіваюсь, було цікаво. На все добре, до зустрічі на каналі.